Сьогодні і чи досі тривають якісь там домовленості, торги з приводу з вами?
Ну, ви публічно чули про те, що були заявлені декілька прізвищ прем'єрів, але я умисно жодного слова не написав ні про прем'єра і навіть не розмовляв про це з Януковичем. Тому що найлегше домовитись про прем'єра, а найскладніше домовитись про принципи, найскладніше домовитись про позицію. І бути прем'єром в уряді чи в коаліції, де, наприклад, є комуністи, для мене взагалі неприйнятно. Друге, бути прем'єром в коаліції, яка не має чітких ідеологічних засад, яка не знає, що робити, і яка має тільки одну ціль. Ну от одні біля корита влади були, тепер зараз інші прийдуть. Так само це не моє завдання. Тому я звернувся з позицією. Я звернувся з тим, що необхідно зробити. А на якій посаді це робити? Чи у владі, чи в опозиції? Час покаже.
Тобто ви чекаєте наразі якихось кращих пропозицій і кращої ситуації?
Я взагалі не чекаю пропозицій. Я роблю пропозиції. І тут є суттєва відмінність. Я зробив цю пропозицію публічно.
Сьогодні парламент має у другому читанні регламент розглядати стосовно створення коаліції. Як це можна взагалі розцінювати?
Е, у листі я чітко зазначив позицію. Вважаю це неконституційним і нелегітимним способом. Це шлях, як вкрасти владу, а не шлях, як отримати дійсно легітимний уряд і легітимну коаліцію в парламенті. Вони всі порозбігаються як щурі, як тільки виникне перша проблема в парламенті, а вона обов'язково виникне. Це я вам можу сказати як людина з досвідом. Все-таки рік я керував цією цікавою організацією, яка називається Верховна Рада. Тому повинна бути легітимна коаліція. Якщо коаліції немає, на вибори за новою виборчою системою.